Костянтин Сімчук, головний тренер "Сокола". Костянтине, як ваш короткий коментар по грі?
Ну, по-перше, я хотів би привітати суперника з перемогою. Вважаю, була гарна гра сьогодні двох лідерів. На жаль, ми програли старт першого періоду. Є у нас там декілька питань, будемо розмовляти із суддями, але ж програли ми, тому, на жаль, поки що так.
Чи важко було входити в гру, якщо у вас була маленька перерва, всього лише чотирнадцять годин між матчами?
Ну, звичайно, ми закінчили грати майже в десять годин увечері вчора, і це дуже мало. Ну, для такої гри я вважаю, що треба, ті, хто робить ці розклади, звичайно, трошки е, получиться цю справу робити. Але ж, е, ще раз повторюсь, на жаль, ми програли по ділу. І молоді хлопці випали зовсім сьогодні, так, дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рок, роки, поки що хлопці не готові грати на таких скоростях і з такою силовою боротьбою. Тому ще раз вітаю Кременчук з перемогою, бажаю е- зібратись і відіграти на континентальному кубку. Ми будемо за них вболівати.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.